Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Професіонали ТЦК, так називав генерал Залужний, колишній генерал Залужний, колишній гетьман, колишня надія України, який зараз кудись зник, і ніхто не знає, де він. Так от, колись генерал Залужний в своєму інтерв'ю казав, що ТЦК виконує велику дуже роботу, і у них дуже велика розумова, фізична, психологічна нагрузка. І вони професіонали. Це слова генерала Залужного. Ви знаєте, тільки професіонал з ТЦК додумається зараз, як проникати в житло українця. Ну, ясно, двір, житло — це ж приватна господа, і можна проникати тільки по вироку суду. Та ні, на те вони й професіонали, як казав генерал Залужний. Вони зараз починають проникати в житла українців під виглядом обленерго для перевірки лічильника. Ноу-хау від ТЦК. Перші відео вже почали з'являтися на Ютубі, на Фейсбуці. Вони навіть за 40 кілометрів від лінії фронту на Запоріжжі перевіряють лічильники в будинках, шукаючи тих, кого би повести до свого буса. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.